Знаєте той момент о третій годині ночі, коли тиша в будинку настільки важка, що чуєш дзижчання власних думок? Ти стоїш там, дивишся в стелю і відчуваєш, відчуваєш, ніби невидима мембрана відділяє тебе від життя, яке, як ти знаєш, маєш жити. Це не через брак спроб. Я знаю, що це не так. Ти бачиш людей навколо, які ковзають по життю. Для них двері відчиняються автоматично, гроші течуть, кохання трапляється під час випадкової зустрічі на розі, здоров'я вдосталь. А ти? Ти щодня відчуваєш, ніби штовхаєш валун угору. Ти кричиш, благаєш, малюєш пейзажі мрій, молишся, доки не втратиш голос. А з іншого боку – тиша. Це як кричати крізь товсте звуконепроникне скло. Ви бачите бажану реальність з іншого боку. Вона так близько, що ви майже можете відчути її запах, але не можете доторкнутися. І найгірше відчуття – це не невдача. Найгірше відчуття – це їдкий сумнів, який починає шепотіти вам у вухо. Невже Всесвіт просто мене не любить? Чи існує космічний файл із моїм ім'ям, проштампованим словом «відмовлено»? Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання на секунду і видихніть. Мені потрібно, щоб ти вислухав мене кожною клітиною свого тіла прямо зараз. Проблема не в тобі, проблема не в твоїй гідності. І Всесвіт, цей безкінечний і неосяжний інтелект, точно не глухий. Правда шокує і водночас визволяє більше, ніж ви собі уявляєте. Так, ви кричали щосили. Але ви кричали мовою, яку операційна система реальності не розуміє. Це як намагатися отримати доступ до вебсайту, вводячи числа в калькулятор. Інструмент правильний, намір добрий, але код – код неправильний. Карл Юнг, великий дослідник людської психіки, відкрив це десятиліття тому у своїй кам'яній вежі в Цюриху. Він зрозумів, що ми не є жертвами випадкової долі. Ми фактично є проекторами реальності, якої ми не усвідомлюємо. Існує механізм, прихована шестерня між вашим розумом і матерією, яка працює з точністю швейцарського годинника. Те, чим я збираюся з вами сьогодні поділитися, це не просто позитивне мислення. Забудьте про це. Позитивне мислення без узгодженості – це просто гарна брехня, яку ви собі повторюєте. Ми тут поговоримо про фізику, про глибинну психологію, про ментальну алхімію. Якщо ви коли-небудь почувалися як муха, яка раз за разом б'ється об зачинене вікно, намагаючись вибратися на світло, це відео «Рука, яка відчиняє вікно». Ключ весь час був у вашій кишені. Давайте навчимося ним користуватися.
Архітектура розуму, механізм. Давайте заглибимося в цю тему. Уявіть, що Всесвіт – це не суворий батько, який оцінює, чи були ви хорошим хлопчиком чи хорошою дівчинкою. Уявіть, що це насправді гігантське, неупереджене дзеркало. Або ще краще, високоточна ехосистема. Карл Юнг говорив про колективне несвідоме та синхронність. Він розумів, що світ там не є відокремленим від світу тут. Вони є відображенням одне одного. Фундаментальна помилка, яку робить більшість із нас, і я робив її роками, полягає в тому, що ми думаємо, що Всесвіт реагує на наші бажання. Пам'ятайте, Всесвіт реагує не на те, чого ви хочете. Він реагує на те, ким ви є. Це здається жорстким? Можливо. Але проаналізуйте це разом зі мною. Коли ви кажете «я дуже хочу мати гроші», яка основна частота цієї фрази? Щоб щось хотіти, вам потрібно цього не мати. Саме слово «хотіти» несе вібраційний підпис відсутності, дефіциту. Отже, ви посилаєте сигнал «я хочу, не маю, кохання». Божественна система, яка є ідеальним дублікатором, отримує сигнал «не маю» та повертає більше обставин, які підтверджують, що у вас його немає. Це нескінченний цикл. Ви відчайдушно просите, а Всесвіт дає вам ще більше приводів для відчаю. Ви благаєте про можливість, вібруючи від страждань, від відсутності можливостей, а реальність формується, щоб виправдати ці страждання. Божественний механізм не судить. Він не каже «О, бідолаха, він так сильно страждає, я дам йому те, що він просить». Ні, він каже «А він вібрує на частоті очікування та потреби». Зрозуміло, посилає ще більше очікування та ще більше потреби. Юнг знав, що трансформація відбувається не на рівні его, на рівні того, що ви говорите поверхово. Вона відбувається на підсвідомому рівні, на рівні вашої внутрішньої впевненості. Люди, яких ви бачите перемагаючими в житті, не просять дозволу. Вони випромінюють сигнал власності. Існує разюча різниця між очікуванням чогось і усвідомленням того, що щось неминуче. Подумайте про закон всесвітнього гравітації. Ви не прокидаєтеся вранці та не молитеся. Будь ласка, гравітації, тримай мене сьогодні на землі. Я обіцяю бути хорошою людиною, якщо ти не дозволиш мені злетіти в космос.
Ні, ви просто встаєте та йдете. У вас є клітинна та беззаперечна впевненість, що гравітація спрацює. Ви не витрачаєте жодного джоуля енергії на хвилювання з цього приводу. Це частота справжнього прояву. Це перехід від надії, що передбачає сумнів, до впевненості, що передбачає закон. Те, що ми збираємося побудувати відтепер, це те, як налаштувати своє внутрішнє радіо на цю станцію впевненості, де Всесвіт стає нездатним сказати «ні», просто тому, що ви перестали просити і почали наказувати. І все починається з чіткості запиту. Бо, повірте, більшість людей думають, що знають, чого хочуть, але насправді вони посилають статичний шум у космос. Космічний офіціант і закон точності А. Тепер уявіть собі Всесвіт як найрозкішніший, найвеличніший і найбагатший ресторан, який коли-небудь існував. Кухня цього місця може приготувати що завгодно – від чашки кави до багатонаціональної імперії, від швидкоплинного роману до вічної спорідненої душі. Ви заходите в цей ресторан і сідаєте за столик. Офіціант, назвемо його творча сила, одразу підходить з блокнотом і ручкою в руці. Він надзвичайно ввічливий, цілком слухняний і готовий обслужити. Він дивиться вам в очі та запитує, що б ви хотіли замовити. І тут починається трагедія більшості людських життів. Ти дивишся на нього збентежено і кажеш: «А, я хочу, я хочу бути щасливим». Офіціант зупиняється. Ручка зависає над папером. Щасливого, сер? Звичайно. Але як би це виглядало? Чи зробить вас щасливим тарілка спагеті? Спостерігати захід сонця, виграти в лотерею чи просто знайти на землі купюру в десять реалів? Або, можливо, ви кажете: «Я більше не хочу страждати, я більше не хочу боргів». Тепер ви заплутали всю кухню. Уявіть, що ви йдете в Макдональдс і кажете касиру: «Я не хочу Біг Мак». Це не допоможе йому зрозуміти, що вам дати. Він не може обробити невиконане замовлення. Коли ваші бажання не чіткі, як от «я хочу більше грошей» або «я хочу приємну людину», Всесвіт дає нечіткі результати. Більше грошей може бути копійкою, яку ви знайдете на тротуарі. Технічно ваше бажання здійснилося. У вас більше грошей, ніж було раніше. Але ж це не те, чого ви хотіли, чи не так? Відсутність точності – найбільший саботажник ваших снів.
Юнг працював зі своїми пацієнтами, аналізуючи найдрібніші деталі їхніх снів, бо знав, що істина криється в конкретиці. Щоб Всесвіт змовився на вашу користь, вам потрібно бути хитрішим. Вам потрібно замінити «я хочу бути багатим» на «я заробляю п'ятдесят тисяч реалів на місяць завдяки роботі, яка мене захоплює, служінню людям, які цінують мій талант». Ви помічаєте різницю в енергії? Замість «я хочу кохання» ви визначаєте це як «я ділюся своїм життям з кимось, хто цінує вірність, хто має емоційний інтелект, з ким я можу розмовляти годинами і хто змушує мене почуватися в безпеці та спонукає мене до зростання». Це не прискіпливість, це чіткість. Це надання джі пі ес-координат. Якщо ви введете в джі пі ес вашого автомобіля лише схід, ви можете опинитися в океані. Якщо ви введете точну адресу, ви досягнете пункту призначення. Але будьте обережні, тут є пастка. Можливо, у вас під рукою є правильні слова, правильна карта та точний порядок. Але якщо пальне, яке ви залили в машину, фальсифіковане, ви не виберетеся з гаража. А це пальне не зі слів. Воно зроблене з чогось набагато більш леткого. Алхімічне паливо. Емоції як вібраційний підпис. Саме тут ми відокремлюємо допитливих від господарів власного життя. Ви можете писати свої цілі тисячу разів. Ви можете створити найгарнішу дошку мрій на Pinterest. Але якщо ви не розумієте, що я вам зараз скажу, все це буде лише папір та чорнило. Всесвіт не розмовляє португальською, він не розмовляє англійською чи мандаринською. Всесвіт розмовляє вібрацією, а мова вібрації в людському тілі – це емоції. Уявіть собі емоції як силу, що рухає стрілу. Думка, ясність, про яку ми говорили в попередньому розділі, це мета, напрямок. Але емоції – це сила, яка натягує тятиву і запускає бажання в реальність. Проблема – непослідовність. Уявіть, що ви повторюєте позитивні твердження «Я процвітаю, я процвітаю». Але поки ваші уста це говорять, ваш шлунок стискається від тривоги. Ваші груди стискаються від страху перед рахунком, який потрібно сплатити завтра. Що тут відбувається? Ваш мозок передає сигнали про процвітання, але ваше серце, яке генерує електромагнітне поле в тисячі разів сильніше за ваш мозок, кричить «дефіцит, страх, паніка». Хто перемагає в цій битві? Завжди серце, завжди внутрішні емоції. Всесвіт ігнорує ваші прекрасні слова та підкоряється вашому мовчазному жаху.
Юнг назвав це тінню, прихованими частинами, що діють за лаштунками. Якщо ви свідомо просите світла, але несвідомо вібруєте у страху темряви, темрява переможе. Це звучить страшно, але насправді це ключ до свободи. Це означає, що вам не потрібно переконувати зовнішній світ змінитися. Вам потрібно привести в порядок свій внутрішній світ. Ми називаємо це відчуттям до того, як ви це мали. І я знаю, ваш логічний розум зараз кричить, як я можу відчувати радість від багатства, якщо мій рахунок негативний, це ілюзія, це брехня. Ні, це передова біологічна технологія. Вам потрібно навчитися викликати емоції вдячності, полегшення та ейфорії зараз, незалежно від вашого оточення. Вам потрібно емоційно навчити своє тіло, що це за відчуття, коли це бажання здійснилося. Заплющте очі на секунду. Уявіть собі саме той момент, коли ви досягнете своєї найбільшої мрії. Не дивіться на це ззовні, будьте там, усередині. Яке перше відчуття у ваших грудях? Чи це глибоке полегшення? Чи це бажання плакати від радості? Чи це відчуття сили? Вловіть цю емоцію, цей емоційний смак. Ось і все. Це частота, яку розуміє космічний офіціант. Коли ви можете підтримувати цю емоцію без потреби в зовнішній події для її виникнення, ви порушуєте лінійність часу, ви стаєте магнітом. І знаєте, що найнеймовірніше? Ваше тіло не відчуває різниці. І наука це доводить. Інженерія ідентичності, робота над підсвідомим. Давайте розглянемо наукові питання, щоб ваш раціональний розум міг розслабитися та прийняти це. Нейробіологічні дослідження неодноразово показували щось дивовижне про людський мозок. Він не може розрізнити фізично пережитий досвід та уявний досвід з високою сенсорною інтенсивністю. Візьмемо, наприклад, елітних олімпійських спортсменів. Вони використовують це постійно, вони тренуються не просто на доріжці, вони тренуються в уяві, вони візуалізують себе, як біжать, відчувають вітер, чують своє дихання, відчувають скорочення м'язів. Коли вчені підключають електроди до їхнього мозку, ті самі нейронні шляхи засвічуються, ніби вони насправді біжать. Для вашого мозку яскрава уява – це реальність. Отже, коли ми говоримо про удавання, ми не говоримо про брехню іншим, ми говоримо про репетицію реальності. Карл Юнг називав це активною уявою. Це не мрії, які виникають під час миття посуду. Це навмисний акт творення. Тобі потрібно почати одягати особистість свого майбутнього «я».
Запитайте себе, та версія мене, яка вже досягла всього, чого прагне, як вона прокидається вранці? Чи прокидається вона, шалено хапаючи телефон, щоб побачити погані новини? Напевно, ні. Вона прокидається спокійно. Вона п'є каву, насолоджуючись моментом. Вона ходить з прямою спиною, не зігнутою під тягарем проблем. Почніть ходити, говорити і, найголовніше, реагувати, як ця людина. Якщо надійде неочікуваний рахунок, ваше минуле «я» запанікує. Ваше майбутнє «я», заможна версія, дивиться на рахунок і каже: «Це просто дрібниця, у мене є ресурси, щоб вирішити її». Навіть якщо грошей сьогодні немає на рахунку, ставлення до проблеми змінюється з частотою. Ось що означає відіграватися. Це занурення в аватар вашого вищого «я», перш ніж фізична реальність встигне оновитися. Це як налаштувати термостат на кондиціонері. Якщо ви встановите його на двадцять градусів, машина працюватиме, доки температура в кімнаті не досягне двадцяти градусів. Якщо ви налаштуєте свою ідентичність на успіх і любов, реальність шалено працюватиме, щоб вирівнятися з цією температурою. Але біля воріт стоїть охоронець, старий знайомий, який ненавидить зміни і зробить усе можливе, щоб повернути вас до старої рутини. Вартовий порогу, зіткнувшись із тінню, у тебе все чудово. Ти задав тон, створив ажіотаж, почав візуалізувати. А потім нізвідки з'являється саботажник. Це той цинічний голос у понеділок вранці, який каже, ким ти себе маєш. Пам'ятаєш дві тисячі вісімнадцятий рік, коли ти спробував і зазнав невдачі? Пам'ятаєш, як твоя родина казала, що такі люди, як ми, не багатіють? Перестань мріяти, повернися до реальності. Це ваші обмежувальні переконання. Юнг назвав би це конфронтацією з тінню. Це психічні вузли, що утворилися у вашому дитинстві, в школі, внаслідок минулих травм. Вони схожі на комп'ютерні віруси, що працюють у фоновому режимі, споживають вашу оперативну пам'ять і призводять до збою вашої системи щоразу, коли ви намагаєтеся відкрити нову програму. Більшість людей повертаються сюди. Вони думають: о, ці сумніви означають, що нічого не спрацює. Моя інтуїція мене попереджає. Послухайте мене. Це не інтуїція. Це страх, замаскований під розсудливість. Страх – це просто его, яке намагається захистити вас у відомому, навіть якщо це відоме жахливе. Біологічна функція вашого примітивного мозку – виживання, а не щастя. Для примітивного мозку невідоме, навіть якщо це успіх, є загрозою. Коли виникають ці голоси, а вони виникатимуть, не боріться з ними.
Не намагайтеся зам'яти їх під килим. Це лише додасть їм сили. Зробіть те, що радив Юнг, запросіть тінь на чай. Коли виникає думка «я недостатньо хороший добра», зупиніться і запитайте її. Справді, звідки ти взявся, взялася? Хто перший сказав мені це? Це універсальна істина чи просто думка, яку я прийняв, прийняла? Знівіть переконання цікавістю, а не гнівом. Замініть пошкоджений файл. Скажіть: дякую, що намагався захистити мене, страх. Але я більше не та безпорадна дитина. Тепер я контролюю ситуацію. Ви маєте силу переписати сценарій. Щоразу, коли ви обираєте нове надихаюче переконання замість старого обмежувального, ви фізично переналаштовуєте нейрони у своєму мозку. Ви прокладаєте нову дорогу. А тепер, щоб замкнути це коло та скріпити цей пакт із Всесвітом, нам потрібен останній інгредієнт, той, що прискорює все – парадокс капітуляції та печатка вдячності. Ми дійшли до останнього парадоксу, таємниці, яка бентежить початківців і звільняє майстрів. Після того, як ви чітко запитали, емоційно візуалізували та узгодили свою ідентичність, вам потрібно відпустити. Це здається суперечливим, чи не так? Як я можу сильно чогось бажати і водночас відпускати? Уявіть собі насіння. Якщо ви садите в ґрунт родюче насіння, ви його поливаєте та довіряєте йому. Ви не йдете туди наступного дня, не перекопуєте землю та не виймаєте насіння, щоб побачити, чи воно вже пустило коріння. Якщо ви це робите, ви вбиваєте процес. Тривога схожа на це. Це викопування насіння кожні п'ять хвилин, щоб побачити, чи воно працює. Відпускати – це не здаватися. Відпускати – це настільки довіряти процесу, що вам більше не потрібно контролювати як і коли. Це безтурботна впевненість у тому, що прохання прийнято і готується на космічній кухні. А який найголовніший доказ того, що ви впевнені, що замовлення надійде? Заздалегідь подяка. Бути вдячним за те, що вже маєш – це благородно. Але бути вдячним за те, що ще не настало, ніби воно вже тут – це чиста магія, це віра в дії. Коли ви кажете «дякую за цю чудову нову кар'єру», навіть якщо ви безробітні, ви втрачаєте час, ви підписуєте квитанцію про доставку ще до того, як вантажівка прибуде. І у Всесвіту немає іншого вибору, окрім як доставити, бо вібраційно ви вже отримали це. Але не варто просто сидіти на дивані та медитувати.
Юнг сказав: «Ви є те, що ви робите, а не те, що, як ви кажете, збираєтеся зробити». Існує таке поняття, як натхненна дія. Коли ви перебуваєте на цій частоті вдячності та впевненості, з'являються ідеї. Імпульс зателефонувати комусь, бажання зайти в книгарню, курс, який з'являється перед вами. Слідкуйте за цим шепотом. Це хлібні крихти, які Всесвіт залишає, щоб вести вас. Це не зусилля, це потік. Двері, які колись були замкнені, тепер відімкнені. Але вам все одно потрібно повернути дверну ручку та увійти. М'яч зараз на вашому майданчику. У вас є карта, код і ключ. Не чекайте наступного понеділка. Момент сили завжди настає зараз. Заплющ очі сьогодні ввечері і замість того, щоб дивитися в стелю з болем, подивися на неї з таємною посмішкою. Посмішкою того, хто висловив прохання, знає, що його почули, і тепер просто накриває на стіл для майбутнього свята. Ти – творець, ти – робота, і Всесвіт прагне погратися з тобою. Якщо щось тут торкнулося вашої душі, якщо ви відчули, як ця істина вібрує у ваших кістках, залиште коментар зі словами «Прохання зроблено». Закріпіть цей намір, зареєструйтесь, щоб продовжити цю подорож з нами. Світло, яке ви шукаєте, вже всередині вас. Ми просто прибираємо тіні з вашого шляху. До наступної зустрічі, Творцю.